Кожен з вас знає правило п'яти секунд, але в мікробіології воно не працює. Дослідження дві тисячі шістнадцятого року вивчали чотири типи поверхонь: нержавіюча сталь, керамічна плитка, дерево та килим. І чотири види їжі – хліб, хліб із маслом, кавун і желейні цукерки. Так от, найшвидше бактерії передавалися на вологі продукти, наприклад, на кавун, де вже через менше ніж одну секунду було до десяти тисяч колонієутворюючих одиниць. На сухих продуктах, в желейних цукерках, кількість бактерій була меншою, але теж одразу фіксувалась. Поверхня теж мала значення. З килиму бактерії переходили повільніше, ніж з плитки чи сталі. Найчастіше мікроорганізми, які можуть опинитись на їжі з підлоги чи ґрунту, це кишкова паличка, сальмонела, золотистий стафілокок та псевдомона аеругіноза. Тому правило п'яти секунд – це міф. Час контакту впливає на кількість бактерій, але не на сам факт контамінації. Тож, якщо дуже хочеться потренувати свою імунну систему, то, будь ласка, їжте з підлоги. Але не забувайте, що кількох тисяч клітин сальмонели чи кишкової палички достатньо, щоб викликати серйозне харчове отруєння. До речі, я підготувала спеціальну підбірку із десяти щоденних звичок для здоров'я від мікробіолога. Якщо хочете його отримати, пишіть цифру десять в коментарях, і я надішлю вам його безкоштовно.